А ну, люди, дивіться, бачите, як треба виравнювати проволочку. Засовуєте, дивіться. В дві труби берете, дивіться. Просто показуємо, як це все робиться. Бачите? Дивіться. Засовуєте. Я просто вам покажу візуально. Це такий лайфхак для вас, щоб ви знали. І в итоге конечний результат. Дивіться, так заладовуєте. Бачите? Бачите, як висовується. І потім покажемо, що в итоге буде. Друзі, і з допомогою дрельки, бачите, засовуємо проволочку. Дивіться. І так її виравнюємо. Дивіться. Зараз покажемо. Дивіться, ровна проволока вилазить просто, бачите? Лайфхак, а ви знали таке чи ні? Диви. Із кривої проволоки получилось ровно. Отак. Дивіться і учіться. Так що номер телефона лишаємо, звертайтесь.